Добрий день, шановні шестикласники! Мене звати Ірина Михайлівна. Я учитель української мови та літератури Одеської загальноосвітньої школи номер сімдесят вісім. Сьогодні на уроці літератури ми розглянемо тему «Порушення питань моралі, дружби, сили слова у творі М. Андієвської «Казка про Яян». Діти, а давайте пригадаємо, який це твір за жанром. Що таке казка? Які особливості казки? У чому виховне значення казок? Що таке притча? В одному з листів М. Андієвської до маленьких читачів можна прочитати такі рядки. Казкою про Яян я хотіла звернути увагу малого читача на навколишній світ і людей у ньому. Чому цей світ, ці люди саме такі, а не інакші? Я хотіла сказати, що... Як ви вважаєте, що цим твором хотіла сказати письменниця? Як далі завершується її лист? Щоб знайти відповіді на ці питання, треба сумлінно попрацювати на сьогоднішньому уроці. Пофантазуємо, якими ви уявляєте собі яян? Яяни – це люди, які живляться тільки своїм «я», тому вони безсмертні. Вони не розмовляють, бо слухають тільки себе. Слово «ти» перетворюється на «я». Яяни будують свої будинки власноруч, але це не будинки, а вежі власного егоїзму, які схиляються та майже руйнуються. Пастушок, козопас, хлопчик-сирота, але він не озлобився на людей, а прагне їм допомогти. Головний герой обіцяє дідусеві допомогти вийти з цього міста, і йому це вдалося. Козопас з великою пошаною звернувся до брами, і вона відчинилася. А тепер ми можемо сформувати тему та ідею твору. Тема – зображення фантастичної події. Хлопець Козопас потрапив у місто, де живуть тільки яяни. Ідея – засудження тих, хто чує тільки власне я, до всього іншого байдужі, возвеличення доброти, чуйності, прагнення подати безкорисливу допомогу тому, хто її потребує. Проблематика казки. Я і суспільство, бездушність і доброта, повага і особиста гордість. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на питання, що таке дружба? Чи можлива дружба між яянами?
Звісно, ні, оскільки яяни були самозакоханими, егоїстичними людьми. Словник. Егоїзм – негативна риса характеру, що полягає у себелюбстві, байдужості до людей, постійному нехтуванні суспільними інтересами задля особистих інтересів. Альтруїзм – безкорисливе піклування про благо інших і готовність жертвувати для інших своїми особистими інтересами, протилежне егоїзм. Емпатія – розуміння відносин, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання, поставивши себе на місці іншого, одночасно порівнюючи свої та чужі переживання. Такі різні я. Яяни. Я кожного з яян невичерпне. Кожен яянин знає тільки своє я, харчується власним я. Ти обертається в устах на я. Пастушок. Я вам охоче допоможу. Я тобі дуже вдячний за пораду. Я не хочу ставати яянином. Я хотів би подбати про тебе. Я хочу, аби ти бодай перед смертю дихнув свіжим повітрям. Я візьму тебе на плечі. Діти, чим же відрізняється я пастушка від я яянів? Тепер ми можемо сформувати основну думку. Людина не може жити без інших людей. Має поважати не лише себе, а й оточуючих. Люди сильні дружбою та добротою, взаємопідтримкою та взаємопорозумінням. Гуртом можна подолати будь-які труднощі. Пам'ятка, як не стати яянином. Думати не лише про себе, а й про інших. Навчитися слухати інших, поважати їхню думку. Учитися в мудріших, прислухатися до розумних порад, допомагати старшим і тим, хто потребує допомоги, не чекаючи подяки. Поміркуйте над тим, що позначають образи-символи. Яянин – егоїзм, вежі – внутрішній світ людини, але він валиться постійно, бо не підкріплюється підтримкою інших, турботою, не можна побудувати самому. Брами – обмеженість, замкнутість людей, ними люди оточені, відокремлені від світу, не цікавить життя інших. Хлопчик маленький, учиться жити, дослухається до порад. Старий – символ досвіду, мудрості, допомоги. Самоцвіти – нагорода за вміння зрозуміти, допомогти, почути іншого. А якими ж художніми засобами та прийомами користувалася М. Андієвська, щоб якнайточніше передати зміст та ідею?
Епітети: глибочезне провалля, кволий дідусь, коротесеньке слово, свіже повітря, вельмишанована брама, метафори, харчуються власним я, здолали немощі, внутрішні підпори тримали мене, брама випустила на волю. Звертання. Вельмишановна брамо, хлопчику, дідусю, гіпербола. Хлопчик підняв дідуся, замість дідуся мішок за плечима. Для закріплення знань пропоную вам написати літературний диктант. Чим займався хлопчик, герой казки про Яян? Як хлопчик потрапив до країни Яян? Що будували яяни? Чому яяни не відповідають на запитання інших? Чим харчуються яяни? Чому дідусь почув хлопчика? Як можна було вийти з міста? Чому ніхто з мешканців не міг вийти за межі міста? Чому хлопчик вирішив подбати про старого? Що хотів хлопчик для старого? Що опинилося за плечима у хлопчика замість дідуся? Ключ до диктанту. Пас кіз, упав зі скель, довгі вежі, тому що чують лише себе, власним я, бо занедужав, звернувшись до однієї з брам на ти, бо не могли вимовляти слово ти. Хлопчик був сиротою, щоб той дихнув свіжим повітрям, мішок із самоцвітами. Як ви вважаєте, діти, що цим твором хотіла сказати письменниця? Як далі завершується її лист, який ми читали на початку уроку? Я хотіла сказати, що людина олюднюється тільки тоді, коли вона говорить «ми» або «ти». Ніколи не будьте спрямовані лише на своє «я». Домашнє завдання – читати та переказувати казку «Говорюща риба». Дякую за увагу!